Криворізький національний університет готує спеціалістів у сфері енергетики, зокрема для підприємств гірничо-металургійного комплексу. Навчання проходять з урахуванням нових реалій часу.
Вітчизняні виробники нам дали як наглядний посібник системи ячейки підстанцій, розподільчих пунктів. Ми переробляємо програми свої, робимо все для того, щоб можна було з надією дивитися в майбутнє в плані енергетики.
База кафедри електричної інженерії останнім часом суттєво оновилась. Майбутні інженерні кадри вчаться використовувати у роботі сучасні технології та обладнання.
На сьогодні у нас база за рахунок державних коштів, можемо сказати, особливо за рахунок Національного дослідженого фонду, починає у нас поліпшуватись. Зараз у нас є дуже велика кількість саме приладів, які можна оцінити, наприклад, якість електричної енергії або структуру самої електричної енергії. Також у нас за рахунок цих коштів була придбана сонячна електростанція, яка нам допомагала в моменти та часи блекауту. Тут у нас був організований пункт незламності для наших викладачів, і вони заряджали свої телефони, павербанки. Зараз ми склали договір з компанією Siemens, вони нам поставили нове обладнання, це вимикач потужності, який керується дистанційно.
Студенти КНУ вивчають основи робототехніки та знаються на побутових енергосистемах. Ще одна тема – розподілена генерація.
В магістерських програмах у нас є і сучасні спрямування. Це, наприклад, дисципліни, які пов'язані з розподіленою генерацією електроенергії. Це те, що на сьогодні дуже актуально. Це дисципліни, які пов'язані з побудовою сучасних систем керування електроенергетичними системами на базі штучного інтелекту, на базі експертних систем, нечіткої логіки. Розподілена генерація – це інтеграція в систему електропостачання мікромереж, міні-мереж, це ті такі структурні елементи системи електропостачання, які мають власні об'єкти генерації, що використовують відновлювані джерела енергії, це енергію вітру, сонця.
На електротехнічному факультеті університету в пріоритеті опанування принципів роботи мікропроцесорної техніки.
Це дуже, дуже важливі дисципліни, тому що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося уважно, то практично зустрічаємо в різному обладнанні, як в битовому, так і в промисловому, як електронні елементи, так і елементи мікропроцесорної техніки. Там і мікрохвильовки, і телевізори, ну, різні пральні машини, все це електроніка і мікропроцесорна техніка. Ну, Використовують в таких приладах в якості елементів керування, використовуються елементи електроніки і мікропроцесорної техніки.
Серед студентів вишу чимало виробничників. Максим Терехов багато років працює в енергетичній сфері та нині, каже, вирішив осучаснити свої знання.
Тих знань, що у нас були на 2000 рік, їх вже, я відчуваю, недостатньо. Зараз система енергетики як малих об'єктів, локальних міст, малих підприємств потребує реконструкції, модернізації. І тому я вирішив навчатися ще, щоб здобути ці знання і більш детально вникнути в цю проблему.
У Криворізькому національному університеті кажуть, фахівці енергетичної галузі завжди будуть затребувані в Україні. Науковий і освітній потенціал вишу дозволяє готувати висококласні кадри для цієї важливої сфери. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко, Постфактум.